Програму «Лікувати рани війни» десь розглядали на початку на синоді єпископи нашої Української греко-католицької церкви. Ми задавали собі запитання, бо став важкий час, війна. Ми його не знали до того часу, але в час війни як працювати церкві, і давали те питання, щоб також бути готовими лікувати рани війни, коли війна закінчиться. Але ж ми бачимо, що війна приносить дуже багато біди, горя, нещастя. Там є інваліди, і сироти, і вдови, люди, які з порушеною психікою, і щоб як духовні особи, священники, які перебувають на місці, на парохіях, як можна допомогти тим людям, прикликати їх ближче, бути з ними поруч. І тому оця програма «Лікувати рани війни», яка вийшла в нашій церкві і сьогодні в нас презентується в Івано-Франківську, кожний священник отримає сертифікат в тому, що він пройшов навчання і якоюсь допомогою буде працювати, буде працювати на парохіях, допомагати людям. Це ми не, ми не замінимо медиків і медицину, ми тільки як духовні люди можемо їм допомогти, підтримати або спровадити в те русло, щоб можна було допомогти і дійсно лікувати рани війни, тому що ми об'єднані одним народом і завжди маємо співпрацювати з нашими людьми, як це було колись, так і буде, так і є сьогодні. І на майбутнє також ця програма допоможе дуже-дуже багатьом нашим, нашим і парафіянам, які сьогодні є на війні, або тим людям, які є переселені, або найбільше тим, які будуть страждати від цієї хвилі, цієї біди, яка приносить війна. Дякувати Богу, що архієпархія має десь до, до півтисячі священників, які служать в різних, в різних структурах єпархіальних, на парохіях, а також капелянів. Маємо таких, які служать і за кордоном України, і сьогодні з нашими біженцями працюють. І я думаю, що немає куточка, напевно, світу, де, де є, де є українці, щоб з нашої семінарії десь в тій країні не був хтось один, хоч декілька, але які закінчували нашу духовну семінарію. Зараз, як знаєте, є канікули по, по, по навчальних закладах. І ми якраз це корисно використали для наших, нашого духовенства, щоб можна було провести цю програму. Будемо старатися з отцем Ярославом, щоб Щоб цю програму осягнули всі, хто, хто є, хто є при праці пасторальній, який буде мати працювати з людьми, щоб можна було в такий спосіб їх підтримати і допомогти. Ми десь давним-давно відійшли від того, від того методу бути тільки требниками, щоб тільки виконувати треби. Почали спрацювати ширше в тому, що ми маємо і медичну клініку, але також ми маємо і католицький ліцей. Восени маємо відкрити і католицький садочок Святої Софії. Можна було б осягнути так ширше в цьому служінні, щоб бути з людьми, щоб вони бачили, щоб бачили, що церква не відділюється від народу. Ми є з народом, ми хочемо їм підтримувати, хочемо допомагати і в навчанні, і в побуті, підтримувати, чи в лікуванні, і для духовенства, і для людей. І мені здається, що ця праця якось нас більше, більше притягує до людей. Не роз'єднує, але так десь ми, ми десь так поруч йдемо разом, можемо розуміти їх, вони можуть розуміти нас. І в тому не один раз запитувалися, чи, наприклад, чи церкві це потрібно. Я десь сказав лікарям, казав, ви підіть, подивіться в нашу клініку. Там ви можете побачити одну людину, яка є в рясі, яка є капеляном з ними, а всі інші, вони в білих, у білих халатах, це є медики, які, які мають допомагати лікувати людей. Це для медиків додаткове місце праці, а також з нашого боку допомога, щоб ми могли якраз, якраз найбільше прислужитися нашим людям. І звертаємо увагу в тому, що якраз соціально, які є в проблемах соціальних, тих, які, ті, які, можливо, не можуть осягнути там лікарства, оплатити своє лікування, то стараємося робити такі програми, щоб можна було до них, до них приходити. Окремо маємо лінію, щоб приймати і лікувати, а також навіть приймали до нас і лікарів, які є переселені, приїхали зі Сходу, щоб з нами тут могли співпрацювати. І також маємо біженців в наших домах, які по сьогодні не можуть вернутися, бо не мають житла. Війна знищила їм. Ну, десь в такому широкому часі. І, і ця програма, що для духовенства, щоб кожен священик десь відчув, бо є багато запитань в них і до, до них, до людей, щоб десь відновитися, відновитися, щоб більше і більше може працювати для нашого народу.